Київське «Динамо» отримало своїх суперників у Лізі чемпіонів. Давайте подивимося, які це суперники. Це Бенфіка, Наполі, Динамо з третього кошика і Бешикташ. Знову ж таки, турки. Тобто у нас Коньяспор, у нас Фенербахче, у нас Бешикташ, Спор. Ми, ми, у нас таке враження, що у нас цього року турецько-українське протистояння,
На- направление на
И, и,
турецько-українська
Турцию.
и хотел сказать, Динамо фаворит группы, видя такую группу.
війна.
Но, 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 сейчас это тяжело сказать.
Важко сказати, але я вам хочу сказати, що така, знаєте, якби робоча група, з якою можна грати, нема е, де трястися.
Да хорошая рабочая группа.
Наполі ми вже прибивали тут на ен ес ка Олімпійський, щоправда, Дніпро.
Мы с Игуаином его прибивали, сейчас его там нет. Хотя вчера Наполи вынес Милан четыре два в одни ворота. Бенфика. Ушли ведущие игроки. Ушел Гайтан, который это был мотор, сердце, который мог рукой, ногой словно рукой забросить передачу. Остался там Жонас Митроглу. Да, это, но это не те фигуры уровня Гайтана и, э, Ренато, и, Ренато, и Ренато
І Мітроглу ми перемагали в Олімпіакосі.
Все упирается в «Динамо», у- готовность
Санчес, который ушел в Баварию.
От!
«Динамо». Все
От ми
О.
упирается в готовность «Динамо».
могли би сьогодні довше обговорювати про суперників.
<laughs> Да.
Ну и Бойко как будет там стоять, мы же не знаем.
Ми сьогодні могли би довго обговорювати там Наполі, Бешикташ, Бенфіка, аналізувати склади. Але в нас зараз є інше питання.
Да. Другие проблемы.
У нас інше питання. У нас що з «Динамо»?